Всім привіт! Вітаю вас у другому епізоді психологічного горору Luto. Бажаю вам приємного перегляду. Добре, як тут працює збереження? Я ж був у печері. Розділ третій. Ще один раз. Ти сумуєш за дитинством?
Sam gets ready to go to work as usual.
Сем, як завжди, збирається піти на роботу. На нього чекає новий день.
A new day awaits him.
Четвер. Йди до своєї кімнати. І тепер якось все досить погано.
Sam gets ready to go to work as usual. A new day awaits him.
Не підемо сьогодні на роботу. Або нам потрібно все-таки вийти.
Середа. Ще раз.
Sam gets ready to go to work as usual. A new day awaits him.
Двері в підвал відчинені. Четвер знову. Цікаво, що ж від нас хочуть. Ну, тут нічого особливого. Оповідач каже, що ми розвертаємося, йдемо і виходимо через двері на роботу. Але не йти в свою кімнату.
Sam gets ready to go to work as usual. A new day awaits him.
Єдине, що можу припустити, це те, що нам просто треба виконати все, що написано в такій послідовності і нікуди не звертати. Ні, ми звернули, п'ятниця. Добре.
Is it open?
Відчинено.
He enters his room, but immediately senses that something is not right.
Він зайшов до своєї кімнати, але відразу відчув, що щось не так.
This is not his room.
Це не його кімната. Вони люблять ховатись. Нове кіно. Кладовище. До того, як його брат Айзек захворів, вони грались так само, ховаючи мавп.
Before his brother Isaac got sick, they both used to play in this same way by hiding the monkeys. It seems like a good memory, but for Sam it's more like a bad joke.
Здається, це гарний спогад, але для Сема це більш схоже на поганий жарт.
Well, if it really bugged you, Johnny, you wouldn't do it.
You think I want to blow like this? You know, I figure we're either Gonna have to move Mother out here or move
Не зрозумів, давайте шукати мавпочок.
She can't take a trip like this.
Oh, I don't know that she can't. Is there any of that candy left?
No.
Look at this thing. We still remember. I don't. You know, I don't even remember what the man looks like.
Johnny, it takes you 5 minutes.
Yeah, 5 minutes to put the wreath on the grave and 6 hours to drive back and forth. Mother wants to remember, so we trot 200 miles into the home.
Well, we're here, John, all right?
Test. We're back on? Oh. Ladies and gentlemen, we're coming back on the air after an interruption due to technical problems.
Hey,
І де вони могли сховатись?
Well, they got a radio. Must have been the station.
Which row is it in?
Знайшлись.
Well, there's no one around.
Well, it's late.
Oh, look, I already lost an hour's sleep on the time change.
I think you complain just to hear yourself talk. There it is.
He picks up something.
Він взяв щось. Сценарій нічого нового. Що? У підвалі нічого не змінилось.
This is wrong.
Це неправильно.
Що ж це відбувається?
It is night.
Зараз ніч. Я так розумію, вже починаються жахи.
And someone knocks on the door.
І хтось стукає у двері.
Sam finds the torch.
Сем знайшов ліхтарик, який збіг.
What a coincidence. A memory of his grandmother, Dolores.
Пам'ять про його бабусю Долорес.
She was always a very devout woman.
Вона завжди була дуже побожною жінкою.
Sam was scared to see her pray when he was little.
Сем боявся дивитися, як вона молиться, коли був маленький. Вже стає моторошно. Воно вже тут. За місяцем. Добре, давайте шукати місяць.
He is trapped again, anxious about how much time he'll have before whatever is knocking at the door comes in.
Він знову у пастці, хвилюється про те, скільки в нього часу до того, як те, що стукає у двері, зайде. Добре, ключ знайшли. Вхідні двері. Воно вже зайшло.
The door has disappeared.
Двері зникли.
Це воно ломилось?
The house is being consumed by rocks and sand.
Будинок поглинають каміння та пісок.
Sam's nightmare seems to be spreading everywhere.
Кошмар Сема поширюється всюди. Пісок. Привіт, ти вже тут? А ось і печера. О, Господи. Я такого не очікував. А ось чим були заблоковані ці двері.
And all this to return here, to a place with no way out.
І все це, щоб повернутися у місце, звідки немає виходу.
But luckily, it's just another bad dream.
Але, на щастя, це лише ще один поганий сон. Так, телефон у нас внизу. Якщо будинок не змінився. Ти справді думаєш, що це кошмар? Як типово. В нього це краще виходило. Тож ти можеш помітити, що він втрачає контроль над тобою. Саме так. Зараз багато чого можна побачити. Зараз ти бачиш багато речей, таких, яких ти не бачив раніше. Те, що навіть він не може бачити. Слухай уважно, бо це вже не тест. І для того, щоб втекти, ти маєш повернутись.
Навіть якщо це боляче. Ні. Не варто довіряти незнайомцю, який дзвонить.
You shouldn't trust a stranger behind the phone.
Все ж, через нього він застряг тут.
After all, he's stuck here because of him.
Так ми можемо якось боротися з цим.
Sam experiences that feeling of relief again, like at the end of his other nightmares.
Сем знову відчуває це почуття полегшення, як наприкінці іншого кошмару.
Soon, everything will be back to normal.
Скоро все повернеться на круги своя, якщо ти перестанеш чинити опір.
If you stop resisting.
Що якщо ми будемо далі боротись? Можливо, нам вже на вихід?
What?
Що? Я не знаю, що це, але йдемо до нього.
The first time was a long time ago, when I lost my brother.
Перше, це було дуже давно, коли я втратив брата. Ми були малі, але він завжди наглядав за мною, навіть коли його здоров'я стало дуже поганим.
We were little, but he always kept an eye on me, even when his health got really bad.
Цей ідіот сказав, що повинен захистити мене.
The idiot said he had to protect me.
Не знаю від чого, але думаю, що він захистив мене.
Don't know from what, but I think he did. It was stupid that they tried to hide his illness from me because Isaac and I talked about everything.
Це було нерозумно, що вони намагались приховати від мене його хворобу, тому що ми з Айзеком говорили про все.
I remember I didn't know what cancer was, but I did know it was a very bad thing,
Пам'ятаю, я не знав, що таке рак, але я знав, що це щось дуже погане, як монстр.
like a monster.
Я бачив привида.
Гра зроблена неймовірно.
Stop.
Зупинись. А воно само вибирає.
Whatever you did, it wasn't right.
Що б ти не зробив, це було неправильно. Воно вийшло мені з гри. Неймовірно. Що відбувається? Я бачив привида. Розділ перший. Це відбувається знову. Перший розділ. Тобто все спочатку? Ні, щось не так. Це вже ніч. Ага, тобто одного ми вже знайшли. Ще три. Я вже не знаю, куди йти.
Після всього, що я зробив для тебе, тобі не варто було повертатись. Розділ 4. Дякую, що підштовхнув мене. Вже геть нічого не розумію. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі в наступних епізодах.